Вправа 1217. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 7 п'ятнадцятих плюс 2 п'ятнадцятих. Спільний знаменник у нас 15. Дроби мають однаковий знаменник. І тоді дроби додаються, то ми і записуємо, що це буде 7 плюс 2. Ми додаємо чисельники. Ну а знаменник спільний буде 15. І це дорівнює 7 плюс 2 це буде 9. Записуємо п'ятнадцятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 9 43 плюс 11 43. Ну що ж, однакові у нас знаменники, то тоді дроби додаються, то ми додаємо і чисельники. Пишемо 9 плюс 11 буде 43. І це дорівнює. 9 плюс 11 це буде 20. Записуємо 43. Це правильний дріб, ми його так і залишаємо. Так, суму знайшли. Переходимо до третього. Бачимо 5 тринадцятих плюс 8 тринадцятих. Пишемо, що це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде 13, дроби додаються, то ми додаємо і чисельники. Буде 5 плюс 8. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. 5 плюс 8 це буде 13. Записуємо тринадцятих. Ну і це дорівнює. Ця частка можна записати як 13, що ділиться на 13, і звичайно, що це дорівнює натуральному числу 1. Тобто у нас сума цих двох дробів це 1. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 8 одинадцятих плюс 5 одинадцятих. Ну що ж, спільний знаменник у нас тут 11. Він співпадає у обидвох дробів. Дроби додаються, то ми додаємо чисельники. То у нас буде 8 плюс 5. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. 8 плюс 5 це буде 13. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює 13 одинадцятих. Давайте ми запишемо як 11 одинадцятих. Плюс 11 плюс 2 одинадцяті. Це можна записати як суму двох дробів. Як 11 одинадцятих плюс 2 одинадцяті. І це дорівнює. 11 одинадцятих – це 11, що ділиться на 11, це буде одиниця. То ми пишемо, що це одиниця плюс 2 одинадцяті. Або це можна записати як мішане число 1,2 одинадцяті. Ну що ж, виходить, що ця сума дорівнює або 13 одинадцятих, це неправильний дріб, або якщо записати у вигляді мішаного числа, то це буде 1,2 одинадцяті. Рекомендують все-таки не залишати як неправильний дріб, а записувати як мішане число. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 9 35 мінус 1 35. Це дорівнює. Знаменники у нас однакові, дроби віднімаються, то ми віднімаємо чисельники. Буде 9 мінус 1. Записуємо 35.
І це дорівнює. 9 мінус 1 це буде 8. Записуємо 35. Отже, різниця у нас буде дорівнювати 8 35. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 42 47 мінус 42 47. Це два однакові дроби, два однакові числа. І якщо їх відняти, то різниця, звичайно, дорівнює 0, бо вони однакові. То все-таки, якщо можна довести це яким чином? Отже, знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде 42 мінус 42. І це буде 47. І це дорівнює 42 мінус 42, це буде 0. Буде 0 47. Це можна записати як частку. 0, що ділиться на 47. І це дорівнює 0. Є. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо 5 сьомих мінус 4 сьомих. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас 7. Він однаковий. Дроби віднімаються, то ми віднімаємо чисельники. Буде 5 мінус 4. Записуємо сьомих. І це дорівнює 5 мінус 4 це 1, то буде 1 сьома. Тобто різниця у нас в сьомому це 1 сьома. Переходимо до восьмого. Бачимо 42 111 мінус 31 111. І пишемо, що це дорівнює. Отже, знаменник у нас однаковий, 111. Віднімаються дроби, то ми віднімаємо чисельники. Буде 42 мінус 31. І все це буде 111. І це дорівнює 42 мінус 31, це буде 11. Записуємо 11, 111. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з однаковим знаменником. На цьому вправу завершено.